Сьогодні німецька делегація з міста Дортмунд, з яким Житомир має солідарне партнерство, передала три автомобілі на потреби комунальних підприємств.
Дві одиниці будуть використовуватися в управлінні автомобільних шляхів, одна одиниця буде працювати в Житомир теплокомуненерго.
Така спецтехніка використовується на інженерних мережах, тож стане в нагоді і на підприємстві штучних споруд, і на водоканалі.
Вона саме дозволяє нам як промивати труби, проводити гідравлічні іспитання, так і відкачувати ті відстойники, які, на жаль, в місті також бувають, і потрібно також використовувати для відкачування або ілу, або, або фекальну, фекальну каналізацію. Це необхідна техніка, яка обов'язково потрібна для роботи в наших комунальних підприємствах.
З початком повномасштабного вторгнення усі комунальні підприємства Житомира передавали свою техніку на потреби Збройних сил України, тож наразі є певний дефіцит.
Загальна кількість до ста одиниць взагалі передано було міською радою, виконавчими органами і комунальним підприємствами на потреби військових. Тому саме спецтехніка, техніка комунального призначення дуже потрібна для міста Житомира.
Представники німецької делегації зізнаються, мали певні проблеми з транспортуванням автомобілів.
Було досить непросто доправити сюди ці транспортні засоби. Ми затримались на кордоні на декілька днів, але ми будемо старатися, щоб наступні машини приїжджали вчасно.
Вік техніки близько десяти років, але за технічними показниками проблем немає. Усе працює справно.
Я думаю, що в середньому цих три авто коштують до ста тисяч євро.
Представники німецької делегації наголосили, що продовжуватимуть допомагати Україні та, зокрема, Житомиру.
Як наголошує завжди федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, Німеччина підтримує Україну і робитиме це доти, доки буде потрібно.
Одразу після передачі одна з машин поїхала працювати. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.